у свідоцтві про народження, хоч можна було знати, якої національності народжуються діти в Україні. Так от, при президенті Кучмі, коли прем'єр-міністром став Кінах, і графа національність була викинута із свідоцтва про народження. Тепер вже невідомо діти якого племені, якої національності народжуються в Україні. Але це ще не завершилося. У дві тисячі десятому році, коли президентом став Янукович, а прем'єр-міністром Азаров, з усіх реєстраційних документів, підкреслюю, з усіх, була викинута графа згадування як про національність. З того часу ми не знаємо, скільки народилося у нас українців, росіян, білорусів, от, молдаван, поляків, греків, інших представників національності, тому що це все знищено. Це все.